У цьому відео я покажу нашу оновлену версію, як створити квіз з декількома різноманітними питаннями, з відкритими відповідями, як додавати, дати можливість учням записувати аудіокоментар. Тож переходимо у всі рішення конструктор курсів, і ми переходимо у папку, де ми будемо створювати ці різні типи, і обираємо квіз. І зразу переходимо у конструктор. Нам потрібен варіант, це новий, свіжододаний текст, файл, аудіо, відео, відповідь. Тобто багато варіантів, що можна тут додати. І розпочнемо з першого питання. Тож у цьому віконечку ви додаєте саме своє питання і обираєте, якою повинна бути текстова відповідь. Це може бути текст, строковий, E-mail або дата. Різниця між текстовим та строковим полем – це довжина, тобто тут обмежена, тут зможе людина додати 250, здається, символів, тобто невеличке речення, а саме у текстовому полі немає ніяких обмежень. Далі ми можемо дозволити аудіо, і ви бачите ось тут цей мікрофончик, або ж приховати, і він зразу зник, та дозволити чи не дозволити завантаження файлів. Також можемо приховати, і лише буде текстова відповідь. А також можливий варіант, що ви додаєте якесь питання, те ж саме, і ви хочете, щоб людина лише давала відповідь аудіо. Тоді ви забороняєте текстове поле, і щоб вона записала вголос якусь відповідь і саме питання. Файли також не дозволяємо завантажувати, лише включити мікрофон та записати. Зазначу, що ви відразу можете побачити, як це виглядає для учня, буде виглядати, наприклад, ось тут режими перегляду. Та щоб відредагувати, можемо повернутися назад до цього меню. Додамо ще декілька питань. Нехай тут будуть те ж самі. І ще раз, щоб не кожного разу не відмічати ці налаштування, можемо скопіювати питання і змінити це лише саме питання. А що ще додатково ви можете зробити, якщо у вас багато тексту, ви хочете відокремити саме питання та від іншого тексту, тож ви виділяєте додатково, наприклад, ось так, побачити, як це виглядає, або ж змінити якийсь шрифт на інший. У нас чогось воно не виділилося. Тобто ви можете по-різному оформлювати свої питання, зразу дивитися, як вони будуть виглядати для учня. Тобто ось так учень бачитиме це питання та місце для відповіді. А також зазначу, що за замовченням в нас вимкнене в налаштування перемішування питань. А якщо у вас вони якось логічно <laughs> побудовані один за одним, то не забудьте вимкнути ось це. Ну, перемішування відповідей тут немає сенсу. І давайте зразу перевіримо, щоб перевірка вона йшла куратору, бо це відкриті питання, то зазвичай потрібно побачити, що там учень відповів. І як завжди, як ми завершуємо завжди, покажу, як додати цей квіз. Я позначу версію 2, оскільки це оновлення було в нас в жовтні. Як його додати до курсу? Тож попередні варіанти також залишаються, і ви можете їх використовувати. І зазначу, що цей варіант ви можете міксувати з будь-яким іншим питанням. Тобто ви можете додати так само, заповнити пропуски або ж тестовий варіант. Тут вже немає ніяких обмежень, і це буде один великий тест з різними варіантами питань, з різними завданнями для учнів, які ви б хотіли, щоб вони обрали. Давайте додамо ще один тест та побачимо, як це все виглядає в уроці. Тож, це буде наше питання. І в нас відмітимо правильну відповідь. І додамо цей в урок. Ми додаємо усі ці питання тестові в ось цей курс. І ось тут є короткі відповіді. І знизу ми додаємо ще один квіз. А можете окремим блоком, або ж можете відредагувати та додати ось тут квіз, ще один. Ще один квіз. І зразу подивимося, як це виглядає. Тут вже наше відео, і нам потрібно перейти на короткі відео, відповіді в секцію. І ось наш створений з цього разу квіз. Тут можна записати аудіо, оскільки це не було відмічено як обов'язкові питання, тож можемо переходити на наступний. І оберемо якийсь варіант, і ми бачимо, що він чекає на перевірку куратором, оскільки ми налаштували, що цей тест іде на перевірку. Начебто і все, тобто дуже легко робити будь-які комплексні завдання для учнів.